При значних обсягах роботи з різноманітними прикладними програмами користувач створює велику кількість файлів і папок. Більшість користувачів намагається упорядковано зберігати дані. Однак після перенесення даних з одного диска на інший, з одного комп'ютера на інший, внесення змін у структуру папок, значного збільшення кількості об'єктів, користувач перестає пам'ятати місцезнаходження всіх даних і для їх пошуку може використати засоби операційної системи. Запустимо ці засоби. Пуск, знайти. Можна запустити іншим способом. Пуск, мій комп'ютер, вигляд, панелі браузера, пошук. Або натиснувши по кнопці «Пошук» на панелі інструментів. У списку наведені команди для пошуку об'єктів у зовнішній пам'яті комп'ютера або в мережі за певними значеннями і властивостями. Ми можемо знайти малюнки, музику або відео. Тут ми можемо вибрати пошук або просто малюнків і фотографій, або маль-, або малюнків і фотографій музики та відео. Приклад. Нам потрібно знайти малюнки, які починаються з букви F та мають розширення J P G. Натискаємо кнопку «Знайти». Відбувається пошук таких файлів на усьому комп'ютері. Отже, ми бачимо, що знайдено дуже багато файлів, і всі вони починаються з букви F. Другий пункт меню дозволяє знайти документи. Тут є також певні параметри. Можна знайти документи невідомо коли, минулого тижня, минулого місяця, минулого року. Знайдемо документи, які були створені минулого тижня. Отже, ми бачимо, комп'ютер знайшов перелік таких документів. Наступний пункт дозволяє знаходити інші типи файлів і папок. Приклад. Нам потрібно знайти документи формату doc.
В імені файла знаходиться слово "інформатика". Ми будемо шукати ці документи на диску D. Також ми можемо встановити параметри, коли були внесені останні зміни, який розмір даного файла в кілобайтах чи мегабайтах, а також додаткові параметри. Кно... Натиснемо кнопку "Знайти". Комп'ютер знайшов такі документи. Відкриємо один з них. Ми бачимо, що тут є слово "інформатика". Задаючи різні параметри, ми можемо знаходити різні типи файлів.